Випробували силу та витривалість. На Прикарпатті вперше відбувся Carpathian Yomp дві тисячі двадцять п'ять – військовий похід на довгу дистанцію. Подія спрямована на розвиток стійкості та реабілітацію. Марш-кидок зібрав десятки ветеранів і цивільних з усієї України.
Вітаємо, підтримуємо! Слава Україні! Доброго ранку, фізкульт, привіт, молодці!
Йомп – це дистанція, яку кожен обирав сам. шістнадцять кілометрів офлайн у пригірській місцевості або ж сорок і навіть шістдесят кілометрів онлайн у будь-якій точці України. Головне – подолати шлях у власному ритмі, адже тут немає першого місця. Справжня перемога у самому факті проходження дистанції.
Вам сюди, вам сюди. Тут друга маршрутка. Сюди не їде.
Втім, долати її було непросто. Дощ і важкі підйоми випробовували ветеранів та водночас загартовували їхній колективний дух. Ідею заходу співорганізатор Вадим Свириденко запозичив зі Шотландії, де сам раніше проходив реабілітацію.
І тоді група ветеранів на протезах йшли там тридцять п'ять, шістдесят, вісімдесят кілометрів. Це був такий міжнародний теж фестиваль «Марш-кидок». І ми побо-, ми, ми подивилися і так подумали, щоб не зробити в Україні такий самий спортивний фестиваль «Марш-кидок», але трошки, е, підлаштувавши його під наших ветеранів, які отримали важкі поранення, важкі ампутації, щоб дійсно вони могли подолати ці дистанції.
Виснажені, але задоволені собою ветерани повернулися після проходження дистанції до локації, де на них чекав спортивний фестиваль, що поєднував атмосферу свята і відновлення. Кожен із поранених захисників зміг знайти заняття до душі та навіть розділити його разом із сім'єю.
От перша локація, до якої ми підійшли, це дартс. І тут реально зараз у нас сімейна пара, де от ветеран на протезі, його дружина е- змагаються, він <laughs> вчить її грати в дартс. От. Щось виходить, щось ні, але вони разом. І це дуже, дуже приємно, тому що реально, е, коли ветеран от попадає в такі труднощі, ну, життєві, там, ампутація, головне, щоб сім'я залишалася і щоб вона була разом. І долаючи ці труднощі, далі от, сім'я тільки от, оце, це буде вже об'єднувати.
І поки одні учасники зацікавлено тренувалися потрапляти в ціль у дартсі чи корнхолі, інші випробовували свої сили в середньовічних боях у м'яких обладунках разом із командою «Бугурт-Січ». Поруч також розмістили гру у петанк.
Ми дуже багато їздимо по реабілітаційних центрах, і коли приїжджаємо, привозимо цю гру, то от поранені військові е, дуже, дуже сприймають його легко і дуже, дуже потужно грають. Воно, воно затягує, це як реабілітаційний момент, такий, знаєте, то тут дві команди, вони розділені. О, бачите, як професійно вже біля кашанета. Ось, взагалі це та, така гра, яка затягує насправді. Це можна грати на візочку, на протезах, ну, та, з любими травмами насправді.
А ще учасники змогли спробувати іпотерапію або провести час у спокої, порибаливши біля озера. Ветерани переконані, така атмосфера особливо потрібна після повернення з фронту до цивільного життя.
Я ще діючий військовослужбовець, да, вернувся із полону двадцять п'ятого травня, двадцять, який, чесно вам сказати, попав у двадцять другому році в городі Маріуполь. Просто хочеться спокою. Да, багато в житті є таких моментів, що особливо коли ти там, там одне життя. Хочеться вертатися в таке життя, де тебе будуть розуміти, бо людина там міняється кардинально. Хочеться просто приїжджати сюди і розуміти, що ти, ти тут комусь потрібен.
Я загоряюся, як тільки я чую, що десь в горах якась атмосфера буде, і оцей забіг на е, ветеранський марш-кидок на шістнадцять кілометрів, е, це для мене став таким так само стимулом, щоб доказати самому собі, е, що я ще е, можу, маю і деякі проблеми зі здоров'ям.
Загалом фестиваль зібрав понад сто двадцять учасників – ветеранів, їхніх дружин та сімей загиблих захисників. Подія об'єднала різні покоління і дала можливість відчути підтримку та відновити сили. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.